Ми будемо говорити про те, що всім нам робити в умовах, коли ворог об'єктивно більший за нас, вони об'єктивно мають більше людського ресурсу, якщо це можна так назвати, кажучи про росіян. І що ми можемо їм протиставити, це бути швидшими, розумнішими, гнучкішими, технологічнішими.
Технологічнішими.
І, власне, про технології будемо говорити. Виконавча директорка об'єднання «Технологічні сили України» Катерина Михалко поруч із нами. Добрий день.
Дякую за запрошення.
Вітаємо.
І для початку хотіла би, мабуть, попросити у вас пояснити для всіх наших глядачів і слухачів, які не в курсі, чим ви займаєтесь, що, власне, таке є Технологічні сили України.
Це об'єднання виробників. Наразі у нас понад 40 компаній. Всі вони роблять різну технологічну зброю, починаючи від дронів, про які всі говорять, і наземні, і морські, і літаючі. Якщо літаючі, то дуже різні, і FPV, і дальня розвідка, і ударні. Також у нас є виробники рацій. Нещодавно приєдналася компанія Boeing, яка є локалізованою в Україні і будує літаки. Ось, тому у нас дуже широкий спектр технологій.
Слухайте, ну це круто. Правильно я розумію, що це не тільки українські виробники, а це, в принципі, всі, хто так чи інакше дотичний до військово-промислового комплексу.
Ті, хто дотичні до забезпечення саме української армії.
Угу.
І також компанія має бути локалізованою в Україні, відповідно, мати якийсь R&D офіс, дослідження, займатися інноваціями саме в Україні, відповідно, і платити податки тут, і розвивати галузь. Тобто це обов'язкова умова, що вони мають щось робити всередині держави.
Угу. Слухайте, це все дуже цікаво. Тобто всі ось ці робособаки, які зараз з'явились, там якісь дрони-розміновувачі, це все до вас.
В тому числі так.
Я би окремо розпитувала би про робособак, але підозрюю, що більшість цієї інформації реально не можна розголошувати. Ну, крім того, що можна подивитися на них. У нас, до речі, в Хартії така є.
Так, здається, що робособаки стають якимось медіатрендом, ніби новим.
Вау!
Можливо, скоро з'явиться робопес-патрон.
Робокоти. Я насправді, знаєте, про що? Коли от про технології думаю, завжди себе ловлю на такому спостереженні, що ми вже в тому майбутньому, про яке колись дивилися фільми, читали. Я просто багато наукової фантастики читала і досі читаю, це мій улюблений жанр літератури. І це дуже дивно розуміти, що ця от реальність уже нас оточує. Нас, може, меншою мірою, а ви взаємодієте кожен день з цими виробниками. І яке воно це майбутнє, які в нього тренди? От що зараз Найпопулярніше серед технологічних оцих рішень, не знаю, який зараз наймодніший дрон? Бо, пам'ятаєте, на початку повномасштабки про FPV взагалі ж ніхто не говорив. Ну, багато хто в них і не вірив.
Тоді всі говорили про Байрактар, всі говорили тоді.
О, до речі, так. А зараз ми вже забули про Байрактар.
Так.
Ну як, він не такий популярний. От чи є, можна якось відстежити якісь тренди саме в технологіях?
Угу. Найосновніший тренд, я б сказала, це, в принципі, автоматизація поля бою, бо українці в такій степені зробили це найперші в світі.
Угу.
Чому це важливо, в принципі? Тому що це допомагає забирати наших військових з поля бою і, відповідно, міняти деякі функції, які вони виконують роботами. Тому що Україна все ж таки відноситься до людей як до капіталу, наш ворог відноситься до людей як до ресурсу, їх банально більше. Якщо ми хочемо перемогти, то оця ось кількість велика дронів на фронті, вона дуже важлива. І, в принципі, ми стали світовим лідером в автоматизації лінії фронту, військових технологіях.
Угу.
Я б сказала, що багато західних країн рівняються на Україну, бо ворог постійно намагається переганяти нас в технологічному плані, тому наші виробники вимушені адаптуватися до цих всіх реалій. Також наші виробники дуже часто тісно спрацюють з військовими, мають інноваційні центри безпосередньо на лінії фронту, відповідно, дуже швидко ці інновації впроваджуються будь-які. Там назвати якийсь один тренд не можу, бо це такі дуже технічні якісь деталі, які всередині дрона, те, як він працює, але можу сказати, що українські інженери реагують надто швидко, і західні партнери багато чому у нас вчаться.
Угу.
А ще мені здається, що ми в хорошому сенсі полігон для випробування всіх найновіших рішень. Бо, ну, типу, наймасштабніша війна за останні дуже-дуже багато років з реальним таким, даруйте на слові, театром бойових дій. От всі оті, не знаю, американські, британські, шведські, турецькі, італійські, німецькі, іспанські і ще якісь виробники зброї, по суті ж ніколи не бачили такого масового її використання, як у нас. На жаль. Ну, на жаль, але оце реалії, в яких ми живемо, тому маємо з них якось і користатися, якийсь мати зиск, ну, типу, пропонувати тим виробникам, а давайте ми спробуємо, покажемо, як ваша зброя далеко може вбити Росію. Це десь так працює, чи це я собі так надумала і нафантазувала?
Угу. Багато хто приїжджає в Україну і питає наші компанії, а яким чином у вас це виходить, навчіть нас. Тобто це вже не фантастика, абсолютно правда, що наші військові можуть вчити військових НАТО, як застосовувати роботизовані системи на фронті. Україна стала першою державою у світі, яка заснувала сили безпілотних систем. І це теж такий великий важливий крок. Тепер ми системно, в принципі, забезпечуємо армію різними роботами і навчаємося це робити. Тому вони 100% орієнтуються, питають, хочуть робити спільні компанії з Україною. Це дуже гарний тренд.
Угу. Тобто оці всі, там, я не знаю, якісь... Я просто згадав якраз, що стосовно того, щоб нам треба більше убезпечувати наших саме солдат і автоматизувати поле бою. Якраз недавно вийшло інтерв'ю нашого командира бригади, пана Оболенського, де він казав про підхід нашої бригади такого характеру, що ворожа піхота в боях якийсь час тому не могла наблизитись до нашої піхоти через те, що там підходи контролювали декілька автоматичних турелей і декілька дронів. Тобто буквально це роботи тримали оборону. І якщо до наших хлопців, дівчат доходили ворожа піхота, там ворожі штурми, то вони вже були такі покоцані досить, досить сильно. От. І це все дуже цікаво. І я хотів би зачепитись, ви казали, що є у виробників і аналітичні центри, які знаходяться прям, як це,
Та на полі битви фактично, та?
на полі битви фактично, та. Тобто це люди, які прямо постійно на контакті з військовими, які приймають зворотній зв'язок і пропрацьовують його.
Так, це 100%. В принципі, коли будь-яка техніка постачається, виробник отримує зворотній зв'язок щодо покращення технології і адаптує, ну, ці ось коментарі в свої розробки.
Угу.
Інколи трапляється таке, що військові, маючи технічну освіту, вони самі покращують продукти і потім передають ці знання виробникам. Це взагалі мої улюблені історії, коли безпосередньо на полі бою покращується технологія. Тобто військові настільки неймовірні, що встигають і воювати, і ще й інноваціями займатися. Є такі центри, ну і держава цим займається, і підтримує інновації, інколи виробники дійсно мають свої точки на лінії фронту, де можна покращувати дрони, тому це класно.
Угу. Я от хотів би ще от з цього питання, технічний, технологічний прогрес, він насправді в якійсь мірі пугає, лякає людство, бо ну, люди починають там, ой, штучний інтелект, він нас всіх захопить, а роботи, вони повстануть, і у нас буде як в фільмі, як в фільмі «Термінатор».
Чи не може ця зброя розвернутися проти нас?
А зараз у нас технологічний процес іде просто семимильними кроками, неймовірно швидко, і тому що цього, власне, вимагає війна, яка відбувається, бо ворог теж вчиться, і варто нам придумати якусь інновацію, то ворог починає вивчати, як ми це робимо, підхоплює, намагається це масштабувати, і це нас ніби провокує вигадувати іще далі, іще далі, іще далі, іще далі. От ви можете трошечки прибрати мою тривогу <laughs> і трошечки привідкрити, як ви бачите от недалеке майбутнє в цій гонці технологій?
Мене це не лякає, бо немає у України інакшого шляху. Ми хочемо перемогти, тому от одна з цінностей технологічних сил України – це суб'єктна обороноздатність. Це означає, що ми все маємо мати всередині держави для того, щоб себе забезпечувати і підтримувати нашу безпеку і оборону.
Угу.
Президент вийшов з планом перемоги, 5 кроків ми почули, і велика частина цього – це, власне, технологічна зброя і технології, які в Україні трапляються.
Угу.
Тому це взагалі стратегічно важливо для того, щоб в Україні було безпечно, а це головна цінність для того, щоб українці, які виїхали і релокувалися за кордон, поверталися, відчуваючи безпеку для своїх дітей в Україні, і для того, взагалі, щоб у нас більше ресурсів було і капіталу, бо ми, як технологічні сили, також адвокатуємо ідею експорту наших технологій за кордон, тих продуктів, які не потрібні армії або які держава не спроможна купити наразі.
Угу.
І таким чином ще й ВВП будемо піднімати в Україні, тому взагалі технологічна зброя і наш цей досвід – це великий ресурс, який після війни, коли ми переможемо, стане дуже значущим саме для економічних надходжень.
Угу.
І тут мені згадується, знаєте, на перші місяці, мабуть, повномасштабки було дуже багато в медіа і популярно порівнювати Україну з Ізраїлем. Це порівняння, воно в багатьох речах, ну, типу, не те, щоб хибне, але просто ми, типу, про різне говоримо. Але є один аспект, який, мені здається, дійсно можна нам взяти на озброєння і нам не гірше, а то й краще робити. Це те, що свого часу оця потреба Ізраїля постійно оборонятись призвела до того, що в них дуже потужний військово-промисловий комплекс, який генерує багато грошей.
Угу.
От там в якомусь осяжному майбутньому, що треба для того, аби Україна теж мала от такий комплекс, який може і не тільки захистити цю суб'єктність, та, про яку ви сказали, а й продавати і, ну, заробляти з цього гроші.
Чудове питання. Ми буквально вчора провели великий захід-презентацію. Технологічні сили України, наша команда, це і юристи, і аналітики, і комунікаційники, напрацювали 3 сценарії української оборонки, що нас може чекати в наступному році.
Угу.
Є статус-кво, є позитивний сценарій і негативний. Всі ці 3 сценарії, вони формуються факторами.
Угу.
Ми 8 ключових виділили, я вам тут навіть матеріали принесла,
Ух ти.
О, ми обов'язково почитаємо, та, залишайте.
залишу. Там, якщо відкрити, позитивний, негативний сценарій.
Угу.
Основне – це, звісно, державне регулювання, ті правила, які держава створює для виробників зброї, саме приватних, бо інновації трапляються саме в приватному секторі. Тобто це комфортні ринкові умови, це передбачуваність державного замовлення на 2-3 роки, бо наразі всі закупівлі вони відбуваються в межах одного бюджетного року, що дуже мало для виробників, для того, щоб взагалі планувати якісь свої нові дослідження.
Угу.
Це надходження капіталу, інвестиції, також відкриття експорту на надлишкову продукцію. Всі ці фактори визначають, чи чекає нас позитивний сценарій чи негативний в наступному році. Що означатиме негативний сценарій для України? Те, що компанії не будуть відчувати, що в Україні працювати комфортно, не будуть мати ресурсів для того, щоб робити інновації, і також буде ризик того, що вони не матимуть ресурсу для того, щоб обслуговувати зброю, яка вже на фронті є.
Угу.
Якщо регулювання державне не покращити, цей сценарій, на жаль, може настати, і ми...
Чи є у вас там окремий пункт про суди? Я багато дуже про бізнес писала в своєму попередньому цивільному житті, і знімала, і говорила, і пам'ятаю, що там Спілка українських підприємців, Європейська бізнес-асоціація і інші галузеві об'єднання завжди говорили, що, типу, пофіксити суди, і, в принципі, ну, типу, бізнес вже видихне з полегшенням і буде працювати більш стабільно, бо ти ніколи не знаєш, чи в тебе той бізнес не відберуть, і чи якийсь корумпований суд не підтвердить, що він тобі більше не належить.
Угу. Це дуже важлива реформа судова, звісно, але вона для всього бізнесу важлива, не лише для ОПК, тому ми про неї менше говоримо. Але в цілому, так, загалом бізнес-клімат – це важливий аспект для того, щоб у нас з'являлася інноваційна зброя. Бо все ж таки розробники, інженери, вони не тільки фронт забезпечують, вони ще й бізнесом займаються. Щоб зброя була якісніша, треба, щоб і бізнес-процес у них працювали гарно, і це було безпечно тут будувати підприємство.
Угу.
Ось також є фактори, на які Україні тяжче впливати, це ракетні обстріли нашого ворога. Частина підприємств, які входять в наші об'єднання, вже були підтверджені цьому ризику, були влучання в їх локації. Звісно, це впливає на їх роботу, але навіть незважаючи на це, підприємці готові продовжувати тут виготовляти, лишатися в Україні, якщо держава зробить певні дерегуляції і почне передбачувано замовляти зразки озброєння.
Угу.
Про ці сценарії можна буде детальніше почитати. Ми опублікуємо обов'язково все від технологічних сил, тому закликаю глядачів і слухачів почитати ці матеріали.
Я хочу ще запитати, якщо нас раптом будуть дивитися, ну, різно може бути, виробники якихось технологій, як їм долучатися до вас і, власне, ну, навіщо їм це робити?
Угу. Угу. Є на сайті у нас заявочка, можна її лишити, і ми її опрацюємо обов'язково. Для того, щоб до нас приєднатися, треба мати цінності доброчесності. Відповідно, ми не маємо знайти якісь корупційні скандали або ще такі речі.
А, тобто ви, зараз, вибачте за матюки в цій студії, due diligence певний проводите, та, на прозорість?
Так, ми перевіряємо всі компанії на доброчесність і на те, що вони роблять реальний зразок озброєння, який корисний на фронті, і його військові застосовують. Якщо компанія походить по цим критеріям, можна до нас доєднатися. В чому цінність? В тому, що ми системно працюємо зі всіма державними органами влади. Відповідно, ми знаємо, коли законодавство змінюється, ми допомагаємо юридичну підтримку компаніям робити, і ми комунікуємо, що ж треба змінити в галузі для того, щоб покращити виробництво озброєння в Україні. Тому, коли компанія долучається, вона стає частинкою більшого руху, який направлений на покращення оборонно-промислового комплексу в державі і розвитку приватних компаній в цьому секторі.
По суті, захищаєте права виробників зброї.
Так, і чуємо їх візійне бачення і допомагаємо бути цим місточком між державою і приватним сектором для того, щоб ця візія ставала реальністю.
Угу. Тобто, якщо, наприклад, я зібрав у себе в гаражі якийсь міні-танк, відправив його
<laughs> Діма, ми про тебе щось не знаємо.
своїм друзям, і вони сказали: "Дімон, клас, взагалі добре працює", то мені можна звертатися до вас.
Але бажано, щоб військові також сказали, що воно добре працює, і ви мали всі дозволи від держави для того, щоб це офіційно постачати. Бо все ж таки це зброя, а інколи буває це небезпечно просто щось розробляти і віддавати армії.
Ага.
Всі мають бути захищені, в тому числі наші воїни.
Угу. Угу. Так, ну, звичайно, з усіма мірами безпеки. Я ще не дозібрав поки що свій танк на радіокерування.
Звертайтеся, ми розкажемо, які процедури треба пройти.
<laughs> Добре.
Ну, це, до речі, оця функція просвітницька, це насправді дуже важливо, бо є талановиті люди з класними ідеями, але вони просто не знають, як якийсь процес стартувати, з чого почати, як там, не знаю, чи треба ФОП зареєструвати для цього, чи це має бути ТОВ, чи це має бути ще якась інша форма власності.
Угу.
Я так правильно розумію, що юридичну консультацію теж у вас можна отримати?
Так, ми також написали цілу книжку, яка називається «Путівник зброяра». Ми її презентуємо, сподіваюся, вже наступного місяця. Це покрокова інструкція, як якраз коли ви розробили якийсь танк в себе в гаражі, зробити його легальним для держави, безпечним для військових і постачати за державними контрактами в армію.
Угу. Угу. Ух ти. Клас.
Круто. Дякуємо вам величезне, що до нас завітали і про все це розказали. Мені здається, інформація реально корисна і дуже прикладна.
Дуже цікаво. Угу.
Виконавча директорка об'єднання «Технологічні сили України» Катерина Михалко була у нас у студії. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякуємо, Катерино, вам за цю розмову.